Серед усіх питань, які були винесені на порядок денний бюджетної комісії Рівнеради, найбільшу дискусію традиційно викликали питання земельні та майнові. Так, обранці погодилися з тим, що нежитлове приміщення по вулиці Герцена, чотири А слід виставити на аукціон за зниженою вартістю, оскільки продати його за двісті двадцять п'ять тисяч гривень не вдалося. Натомість інше питання, що стосується продажу двох ділянок під будівництво в районі Боярки, депутати не підтримали, хоча цю землю вже шість разів так само безуспішно намагалися продати з аукціону.
сто вісімдесят тисяч гривень за земельну ділянку сім сотих, причому земельна ділянка, так розумію, там не зовсім правильної форми, там можна подивитися. Так, так. Це не багато, не мало, там двадцять з лишнім тисяч доларів. Три тисячі доларів за сотку землі. В тому місці, де, де ми розуміємо, це трошки якби за дорого.
Якщо питання взагалі відкласти в довгий ящик, ділянки потраплять в землі запасу і заростуть бур'янами, замість того, щоб принести прибуток місту, переконані депутати. Тому вихід з цієї ситуації тепер шукатимуть усі разом вже на сесії.
Видаткова частина бюджету, як ми знаємо, і на сесії всі були присутні, є досить проблематичною в частині виконання делегованих повноважень держави. Тому ми повинні і зобов'язані знаходити кошти і відповідно виконувати ті програми і наповнювати міський бюджет.
Не меншу дискусію викликала і діяльність у Рівному добровільного загону сприяння міліції «Захисник». У дві тисячі дванадцятому їм виділили з міської казни сто тисяч гривень. За кожен вихід на чергування такі добровольці отримують сорок гривень і переконують, несуть службу ефективно.
Якщо о, брати статистику загальноміліцейську, то есть по кількості складених протоколів і розкритих злочинів, то о, значить, наші працівники е, значить, надали допомогу в розкритті семи злочинів за минулий рік. І е, там у вас є кількість протоколів, то есть чотириста вісім адмінпротоколів були складені за допомогою працівників міліції, е, за допомогою членів громадського формування разом з працівниками міліції.
Проте, незважаючи на такі показники, на цей рік загону поки що виділили лише п'ятдесят тисяч гривень. Чи отримують вони другу частину коштів, депутати вирішать на засіданні сесії у квітні. Тоді добровольцям доведеться знову прозвітувати за свою роботу. Оксана Жужельська, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».